Army B T S U A презентує думки Army про B T S. Кім Техьон. Техьон. Він не просто артист світового рівня. Модель, співак, танцюрист, репер, автор пісень, актор. Він вміє бути відданим своїй команді та сім'ї. Він надійний та витривалий. І хоча дуже стомлюється, ніколи не нарікає. Ві народився Тегу. Через це має прізвисько Принц Тегу. До речі, у його перший день у Сеулі він був пограбований таксистом. Проте далі все як по маслу. Так легко південно-корейський співак Кім Техьон підкорив серця та світову музичну індустрію. Ві є однією з найуспішніших зірок халлю цього століття. Дебютував, як і усі учасники B T S, тринадцятого липня тринадцятого року. Він один з найшвидкіших солістів K-pop, який на Spotify всього за три саундтреки набрав чотирнадцять мільйонів передплатників та подолав триста мільйонів прослуховувань. Ві випадково потрапив на прослуховування до Big Hit, бо просто супроводжував одного зі своїх друзів. Завдяки щасливому випадку компанія зацікавилася Ві і теж попросила його спробувати себе. Хоча його друг провалив прослуховування, Ві пропрацював стажером у Big Hit Entertainment близько трьох років і нарешті дебютував як учасник B T S. Техьон має декілька прізвиськ: Тата, Ві, Тете, Чистий Те, Принц Тегу. А чому Чистий Те? Тому що в нього завжди спантеличений вираз обличчя, наче нічого не зрозумів, чистий лист. Улюблена їжа – джапчо та м'ясо у будь-якому вигляді. Улюблений колір – чорний, зелений та білий. Улюблені речі – комп'ютер, великі іграшки, одяг, взуття, аксесуари та щось унікальне, незвичайне. Проте має звички – гризти нігті, ходити з відкритим ротом, чіпати все миле. Ві – останній розкритий учасник групи. До виходу тизерів про нього не було відомо нічого взагалі. А ще Техьон любить шукати рідкі пісні, про які мало хто знає, проте вони добрі. Здається, що замість текстів можна було просто розмістити мільйон фотографій Ві. Цього буде достатньо для розуміння, та говорити про нього так само приємно, як дивитися. Учасники гурту кажуть, що Кім Техьон народився, щоб стати айдолом. І в це легко віриться, варто лише поглянути на нього. Йому нічого не потрібно робити, щоб привернути до себе увагу. І він дуже комфортно себе в цьому почувається. Змалку він хотів стати виконавцем, тому у середній школі зайнявся грою на саксофоні. Проте він плакав, обіймаючи батьків, коли підписував контракт з агентством і став трейні. Його батько завжди був для нього зразком для наслідування. Саме на нього Ві хоче бути схожим, коли обзаведеться своєю сім'єю. Багато армій, напевно, бачили зворушливе відео з концерту гурту, де Техьон розповідає про смерть своєї бабусі. Вона була близьким другом Ві, і, будучи дитиною, він мріяв, що коли виросте, допомагатиме їй на її полуничній фермі. Але від долі не втечеш, а доля Кім Техьона Стати світовою знаменитістю, адже він має для цього все: краса, від якої не можна відвести око, вражаючі танцювальні навички. Мембери відзначають, що він дуже швидко запам'ятовує хореографію, а ми можемо підтвердити, наскільки майстерно він її відтворює, змушуючи нас забувати дихати від пристрасті, що він демонструє на сцені. Але для співака на першому місці завжди має бути голос. На відміну від решти вокалістів, у Техьона не тенор, а баритон. Є думка, що діапазон його голосу найширший серед усіх айдолів Кореї. Його голос такий теплий і м'який, що в нього хочеться завернутися та заснути. Але не можна не відзначити його потужний рик з пісень ранніх альбомів і того, як вібрації його голосу змушували вібрувати наші душі. Кім Техьон дуже доброзичливий. В мережі багато підтверджень тому, як легко він знаходить друзів. Сам Техьон сказав, що йому дуже цікаво пізнавати людей. Найуважніші шанувальники групи помітили, що поведінка Ві на громадських заходах змінилася. Він став більш стриманим. Багато хто прийняв це за смуток, хоча, здається, така поведінка може виправдати зростання його популярності. Надто багато хто хоче з ним подружитися. Проте не забуваємо, що й сам Техьон подорослішав. На сьогодні Ві – єдиний мембер з B T S, хто знявся в дорамі. До численних талантів Кім Техьона можна віднести і вміння писати пісні, наприклад, Singularity чи Winter Deer. Вона здатна подарувати тепло та затишок у будь-якому місці. До речі, для обкладинки цієї пісні Ві використав фотографію, яку зробив сам. Так, він ще й талановитий фотограф, здатний побачити та передати красу. Якось на фан-мітингу Кім Техьон обіцяв, що колись, років через двадцять, відкриє галерею Ван, в якій ми зможемо милуватися його фотографіями. Ще Кім Техьон дуже захоплений модою. Його стиль можна характеризувати як повсякденний шик. Завжди дивувало, що який би дивний наряд стилісти не запропонували Ві, на ньому він виглядає як витвір мистецтва. Носити так одяг теж талант. Кім Техьон – мембер B T S з найбільшою фанбазою, але він завжди закликав шанувальників любити всіх учасників гурту однаково, тому що вони семеро братів, народжених від різних батьків. І це дуже коротко про Кім Техьона, бо він за гранню нашої уяви. На жаль, хейтери дуже часто отруюють життя кей-поп айдолам та їхнім сім'ям. Кім Техьон та його батьки, друзі та знайомі не стали винятком. На V-Live Техьон зачитав кілька таких коментарів і вирішив відповісти на них. Звідки в нього стільки бабок, що він купує собі квартиру за чотири з половиною мільйона баксів? Чому такі, як він, мають все в цьому житті, не докладаючи жодних зусиль? Він що, вродливий? Ви реально так думаєте? Та він просто пластикова лялька. І багато подібних. З приводу того, що у мене багато грошей, я їх заробив сам. Важкою працею. В часи трені я спав по три години на добу. Вчився танцювати, співати, правильно говорити. Аби багато заробляти, треба багато старанно працювати. Так, я купив квартиру, і у мене є престижна машина. Але все це я купив на свої гроші, а не вкрав їх. З приводу моєї краси, то я ніколи не називав себе красивим, ви вигадуєте. Я такий, який я є від природи, ні про яку пластику немає й мови, крім подвійного повіка. Я нічого не робив, але думаю, ви все одно мені не повірите. Не будьте такими жорсткими. Життя – бумеранг. Ві, ми любимо тебе.
Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами. Слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!